Привіт! Сьогодні у нас із тобою особлива казка. Вона допоможе тобі навчитися читати. Ось як все буде. Спершу ти слухаєш казку. Коли почуєш звук дзвіночка, ось такий, на екрані з'явиться слово. Спробуй прочитати його вголос. Якщо важко, нічого страшного. Я допоможу, і до того ж слово повториться ще раз у казці, і ти зможеш спробувати знову. А наприкінці ми разом пригадаємо всі слова, які ти навчився читати. Тож слухай уважно, читай сміливо і ставай справжнім маленьким читачем. Казка «Хто вкрав листя?» Ось і закінчилося літо у нашому лісі. Дні стали коротшими, а ночі холодними. Проте осінній ліс зачаровує своєю різнобарвною красою. Дерева вбралися в жовті, багряні, золоті шата. Одного ранку зайчик прокинувся і побачив, що з дерев зникло листя. Хто вкрав листя з нашого дерева? Він побіг до білочки. Білочко, ти не бачила листя? Ні, я збираю горішки. Може, це Вітер? Раптом повіяв вітер, і на землю впало жовте листя. Це не злодій, вигукнула білочка. Це прийшла осінь і перетворила наше листя на золото. Зайчик засміявся. Як добре, що ніхто не вкрав листя, а просто настала осінь. Ми з тобою молодці. Наприкінці давай разом пригадаємо всі слова, які ми навчилися читати. Зайчик, листя, вітер, білочка, золото, осінь. Ну що ж, завдання виконано. Молодці! До нових зустрічей! Завжди з вами ваш вечірній Котобась.